Виконуємо номер двісті один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай додавання. сто п'ять тисяч сімсот сорок дев'ять додати дев'яносто сім тисяч чотириста двадцять сім. дев'ять додати сім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири додати два – шість, да один – сім. сім додати чотири – одинадцять, один записали, один запам'ятали. п'ять додати сім – дванадцять, да один – тринадцять. три записали, один запам'ятали. дев'ять додати один – десять, нуль запита-, записали, один запам'ятали, один додати один – два. Вийшло двісті три тисячі сто сімдесят шість. два мільйони триста сімдесят одна тисяча чотириста п'ять додати сім мільйонів вісімнадцять тисяч чотириста дев'ятнадцять. дев'ять додати п'ять – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. один додати один – два. чотири додати чотири – вісім, один додати вісім – дев'ять, сім додати один – вісім, три додати нуль – три, два додати сім – дев'ять. Вийшло дев'ять мільйонів триста вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять чотири. п'ять мільйонів триста вісімнадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять додати чотири мільйони п'ятсот десять тисяч двісті п'ятдесят сім. дев'ять додати сім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. вісім додати п'ять – тринадцять, да один – чотирнадцять. чотири записали, один запам'ятали. чотири додати два – шість, да один – сім. вісім додати нуль – вісім, один додати один – один, три додати п'ять – вісім і п'ять додати чотири – дев'ять. Вийшло дев'ять мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч сімсот сорок шість. шістсот двадцять сім тисяч сто вісімдесят три додати дев'ятсот чотирнадцять тисяч дев'ятсот вісім. три додати вісім – одинадцять, один записали, один запам'ятали. дев'ять, вісім додати нуль – вісім, да один – дев'ять. один додати дев'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. сім додати чотири – одинадцять, да один – дванадцять. два записали, один запам'ятали. два додати один – три, да один – чотири. шість додати дев'ять – п'ятнадцять. Вийшло один мільйон п'ятсот сорок дві тисячі дев'яносто один.